Так, щоб не потрібно було в інтернеті шукати, запитувати, десь чекати якоїсь відповіді в когось. Все по категоріях розділено, і вся необхідна інформація, вона присутня тут.
Микола каже, у прилуцьких пабліках поширені запитання про робочий телефон тієї чи іншої установи, розклад руху автобусів, запитують і адреси салонів для грумінгу домашніх тварин. Відповіді губляться за іншими постами.
Це незручно, це довго. Тому вирішив, так би мовити, систематизувати це все в один такий електронний довідничок, такий додаток, так, який містить цю всю основну інформацію. І можна загалом, в принципі, будь-який час, воно все під рукою, в телефоні можна знайти те, що тобі потрібно.
На прикладі розділу «Рибалка» Микола показує, як знайти місця, де можна порибалити, вказана вартість послуги її надавачем, яку, власне, рибу можна зловити та як дістатися до водойми.
Інформацію брав з офіційних веб-сайтів тих чи інших установ, також комунікував з підприємствами, уточняв ці всі дані. Ну, на момент виходу додатку вони всі були актуальні. Ну, люди, в принципі, допомагали, актуалізували трохи, і так власники того чи іншого бізнесу, чи тієї чи іншої комунальної установи дуже допомагали. Ми це все разом зробили, систематизували і, в принципі, внесли в сам додаток.
Щотижня додаток оновлюється. За поданими заявками Микола додає до нього інформацію про той чи інший сервіс. Це все безкоштовно. Єдина вимога – ті, хто подає заяви на включення в додаток «Прилуки-сіті» інформацію про свій бізнес, мають офіційно сплачувати податки. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.